Привіт! Ти шукаєш ідеальну керамічну плитку для свого дому? Тоді тобі точно до нас. Магазин «Клуб Кераміки» – офіційний представник бренду Golden Tile. Це український виробник, який вражає якістю, стилем та доступними цінами. Чому обирають Golden Tile? Висока якість, натуральна біла глина та сучасні технології виробництва, модний дизайн, колекції, розроблені українськими та італійськими дизайнерами, широкий вибір, плитка для підлоги та стін у різних розмірах і текстурах. Що ми пропонуємо? Персональні знижки. Для кожного клієнта індивідуальний підхід та вигідні умови. Безкоштовна три де-візуалізація. Побач, як твій майбутній інтер'єр виглядатиме вже зараз. Онлайн-консультації. Якщо не можеш завітати до нас, ми покажемо все через фото, відео чи онлайн-екскурсію. Де купити? Наш шоурум у Львові чекає на тебе. А якщо ви далеко, замовити плитку можна онлайн з доставкою по всій Україні. Golden Tile – це стильно, якісно та доступно. Створюй інтер'єр своєї мрії разом із нами. Клуб кераміки – твій простір для краси та комфорту.